Одразу після того, як Національна асамблея Куби переобрала вісімдесятиоднорічного Рауля Кастро президентом країни, він заявив, що піде з посади одразу після завершення мандату у дві тисячі вісімнадцятому році. На засіданні був присутній і Фідель Кастро, який з усіх посад зберіг лише звання депутата.
Este será mi último mandato. Entre las modificaciones que nos proponemos introducir a la Constitución se encuentra la de limitar a un máximo de dos periodos consecutivos de cinco años el desempeño de los principales cargos del Estado y del Gobierno y establecer edades máximas para ocupar esas responsabilidades.
"Це буде мій останній термін", – говорить Рауль Кастро. Серед змін, які ми пропонуємо до Конституції, обмеження перебування на ключових владних постах до двох п'ятирічних термінів поспіль, а також встановлення максимального віку для обіймання таких посад. Також у керівництві Куби з'являються нові молодші обличчя. Разом з переобранням Рауля Кастро Національна асамблея призначила першим віце-президентом п'ятдесятиоднорічного Мігеля Діаса-Канеля, якому пророкують посаду президента, якщо Кастро піде раніше запланованого терміну. Наразі Куба втілює реформи, що передбачають заохочення малого бізнесу та більшу свободу для іноземних інвестицій.